Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. Ми продовжуємо розглядати з вами ринкову економіку. Більш детальніше вже будемо знайомитись саме з цим кругообігом, тому почнемо з економіки домогосподарства. Але я вам пропоную для початку потренуватися над попередніми темами. І ми з вами вивчали попит та пропозицію, і є ось типова задача. Функція попиту має вигляд QD 36 мінус 5P. Функція пропозиції QS 17P мінус 8. Визначте рівноважну ціну, якою буде попит та пропозиція за умови ціни 4 гривні. Як цю задачу вирахувати? В дві дії. В першу дію треба визначити рівноважну ціну. Звичайна арифметична дія QD дорівнює QS, і це виходить ціна в 2 гривні. В 2 гривні. А тепер треба визначити, якою буде попит та пропозиція за умови 4 гривні. Теж, звичайно, в формулу, там де P, ми вставляємо 4 гривні і виходимо, що функція пропозиції більша за функцію попиту, тобто на ринку у нас надлишок в 44 одиниці товару. Ось так вирішується задача. Давайте ще одну задачу. Я вам продиктую, а ви самі зробите. Денний попит і пропозиція на медичні костюми дорівнює функціями QD дорівнює 6000 мінус 20P, QS дорівнює 3000 плюс 40P. Якою буде ситуація при 100 гривнях? Порахуйте, будь ласка, а ми переходимо до економіки домогосподарства. З моделі кругообігу ресурсів і товарів і грошей легко визначити того суб'єкта, заради якого відбувається вся господарська діяльність. Це родина, сім'я. Саме в сім'ї відображається стан економіки будь-якої країни і досягнення її головної мети – задоволення потреб. Домогосподарство – це економічна одиниця, що постачає економіку ресурсами і використовує отримані гроші для купівлі товарів і послуг, які задовольняють потреби людини і складаються з однієї або більше осіб. Економісти розрізняють поняття сім'я і домогосподарство. Домогосподарство може складатися із однієї особи, із декількох людей різних поколінь. Важливе значення у формуванні добробуту людей має саме право власності. Що більше ресурсів є у власності домогосподарства, то і заможнішим є його член. Право власності з юридичного погляду має три аспекти: володіння, користування та розпорядження. Користування, тобто право особи використовувати використання споживчих властивостей об'єкта. Розпорядження – це право вирішувати, хто і як може використовувати об'єкт власності, а також визначати його долю. І володіння – це фізичний контроль за об'єктом власності з боку суб'єкта, що в сучасних умовах закріплюється в певних документах.
Якщо розглянути житло як основний об'єкт власності родини, то власником його можуть бути або хтось з дорослих, або всі члени родини. Разом вони також можуть користуватися будинком чи квартирою, або здавати їх в оренду. Право вирішувати долю житла можуть тільки ті власники, які є дієздатними. Домогосподарство у ринковій економіці є власником і споживачем економічних ресурсів. Водночас воно і є найбільшим постачальником ресурсів на ринок. Праця, тобто робочий капітал, фізичний та фінансовий капітал, земля та підприємницькі здібності потрапляють на ринок від домогосподарств. За ці ресурси домогосподарства отримують доходи у грошовій або натуральній формі. Потрапляючи до підприємств, ресурси в процесі виробництва перетворюються на товари або послуги. Таким чином вони беруть участь в економічному обігу та розподілі. Вироблені товари та послуги, які мають споживчу вартість, згодом потрапляють на ринок, де їх купують домашні господарства. У ринковій економіці найбільшим споживачем є теж домогосподарство. Саме попит домашніх господарств на певні товари та послуги визначає обсяги і асортимент внутрішнього виробництва та імпорту. Такий попит є основним чинником функціонування та розвитку економіки. Зменшення доходів домогосподарства може негативно вплинути на споживчий попит, оскільки це веде до зменшення обсягів виробництва товарів і послуг, зростання безробіття, що надалі зменшуватиме трудові доходи населення, а відповідно і його споживчий попит. Давайте з вами трішки попрацюємо, подивіться діаграми, структура сукупних ресурсів домогосподарства в Україні і в США. Що схожого та відмінного в структурі доходів населення України і США, як відрізняються частки в доходах українців і американців, які отримуються від держави. В свою чергу, головна аксіома економіки стверджує, що люди роблять свій вибір раціонально. Щодня, споживаючи певні товари чи послуги, ми свідомо чи несвідомо робимо вибір між різними благами, обираючи те, що найкраще задовольняє наші потреби. Така поведінка є споживацькою. Тобто споживацька поведінка – це формування попиту споживачів на різні товари та послуги з урахуванням їхніх доходів, особистих смаків та вподобань. Давайте ми проаналізуємо вашу можливу поведінку. Уявіть, що дорогою до школи ви захотіли пити. Батьки виділили вам на харчування та на проїзд до школи і додому 25 гривень. В магазині, щоб втамувати спрагу, ви маєте зробити вибір. Купити 1,5-літрову пляшку мінеральної води за 10 гривень чи літрову пляшку Кока-Кола за 25 гривень.
Як ви бачите, вибір, що його здійснює споживач, ґрунтується на корисності блага, тобто його здатності максимально задовольнити потреби споживача. Корисність має індивідуальний та суб'єктивний характер. Це означає, що одне і те саме благо, товар, послуга для двох людей має різну користь. Корисність багатьох благ залежить від їхніх природних властивостей. Так, більшість благ, без яких життя людини неможливе, мають об'єктивну корисність. До них належить вода, більшість продуктів харчування, взуття, одяг, житло. Корисність блага може змінюватись залежно від часу і місця виникнення потреби в її задоволенні. Наприклад, у холодну пору року корисність прохолодних напоїв зменшується, а в літню навпаки збільшується. Виготовляючи благо, товар чи послугу, виробник наділяє його якісними властивостями, які повинні якнайліпше задовольнити потреби споживача. Технічний прогрес у поєднанні з досягненням науки дає змогу суспільству самостійно вдосконалювати корисність матеріальних благ і створювати безліч нових. Раціональна поведінка споживача виявляється в процесі ухвалення рішення щодо отримання максимальної корисності від блага. Споживач порівнює переваги між різними благами або їх набором. Вибір споживача обмежується двома чинниками. Це перше – це грошові кошти, яким володіє споживач, які є обмеженими. І друге – це спожити всі блага водночас неможливо. Тому потрібно робити вибір. Раціональною поведінкою споживача на ринку є вибір товару, який найбільше відповідає критеріям ціна-якість. Раціональна поведінка споживача складається з кількох етапів: усвідомлення потреби, здійснення покупки певного товару або послуги, пошук інформації щодо товару або послуг, оцінка можливих варіантів покупки і ухвалення рішень. Ось тому саме в тій ситуації, про яку я сказав про Кока-Колу, ви зробили саме той вибір, про який зробив. В ринкових умовах кожен споживач повинен знати свої права. Адже незважаючи на конкуренцію, є велика кількість товарів та послуг, які не відповідають заявленим якісним характеристикам. Тому дуже важливо знати права споживача – це комплекс загальнообов'язкових формально визначених правил поведінки, які встановлюються і гарантуються державою для врегулювання взаємин між покупцем і продавцем. Генеральною асамблеєю ООН ще в 1985 році було затверджено керівні принципи захисту інтересів і прав споживачів. Було прийнято цей документ для підтримки поведінки проведення політики захисту прав споживачів в країнах, що розвиваються. Міжнародна організація споживачів Consumers International, яка об'єднує 220 організацій руху споживачів зі 115 країн світу, узагальнила права споживача в акті про захист прав споживачів. Згідно з цим документом налічується 8 обов'язкових прав споживачів, які вони повинні знати та які вони повинні бути захищені. В Україні права споживачів гарантуються в першу чергу Конституцією України в статті 42 та 50 і окремим законом України про захист прав споживачів. Які ж це 8 обов'язкових прав споживачів, які ви повинні знати? На екрані не всі, але я проговорю всі. Перше – це право на безпеку, тобто товари, які продаються на ринку, не повинні загрожувати життю та здоров'ю споживача. Виробники, імпортери та продавці несуть відповідальність за безпеку товару, який вони продають, і в кожній країні повинен бути орган, відповідальний за поведінку і перевірку вимогам безліч товарів. Друге – це право на отримання інформації, тобто споживач має право на отримання усієї інформації, яка стосується товару. Виробник, продавець, імпортер повинен інформувати споживача про склад продукції, умови використання та ціну. Інформування споживача потрібно здійснювати і в разі надання йому певної послуги. Далі право на споживчу освіту, то споживач має знати, як реалізовувати свої права на захист, тому необхідно забезпечити йому доступ до знань та навиків, що щодо користування правами споживача. Право на компенсацію в разі, якщо товар не відповідає заявленим характеристикам або працює неналежно, споживач має право на компенсацію. Право бути вислуханим, тобто для захисту своїх прав споживач може відстоювати власні інтереси в різних державних установах, бути представником та брати активну участь у розробці економічної політики, спрямованої на захист прав споживачів, а також участь у розробці товарів та послуг до того, як вони надійдуть на ринок. Право на вибір – це різноманітні товарів і послуг на ринку за конкурентними цінами забезпечує право вибору споживача. Це право не може бути обмеженим і в разі монопольної торгівлі споживачеві гарантується продаж товару або послуги за справедливою ціною та задовільною якістю. Ще є право на задоволення основних потреб, тобто доступ до для споживачів товарів і послуг базових, що потрібні для задоволення мінімальних умов існування. І право на здорове довкілля, захист споживача від нелегальних і негативних умов довкілля, поліпшення стану навколишнього середовища для нинішнього та прийдешніх поколінь. Домашнє господарство є автономними, тобто окремими елементами суспільства. Вони майже самодостатні в економічному розумінні, адже мають власний бюджет доходів і витрат.
Сім'ї отримують дохід, якщо вони володіють тим, що корисно для інших, чинниками виробництва. Така власність здана в користування іншим людям чи фірмам, наприклад, оренда кімнати в квартирі або третім особам, використовується для виробництва товарів або послуг, які можна продати за гроші іншим. Наприклад, якщо сім'я має автомобіль та використовує його для перевезення членів сім'ї, доход це не приносить. Не приносить дохід і володіння такого автомобіля. Однак, якщо цей автомобіль здати в оренду для перевезення, то гроші, отримані в такий спосіб, будуть доходами від використання двох чинників виробництва: за працю, тобто заробітна плата за володіння, і за капітал, оплата автомобіля. Отже, дохід приносить лише та власність, яка може бути використана для виробництва потрібних для людини благ. Дохід сім'ї може використовуватися і формуватися з різних джерел. Класифікацію видів сімейних доходів від володіння чинниками виробництва ви бачите зараз перед собою в табличці. В ринковій економіці отримані доходи сім'ї можна об'єднати в три ключові групи. Перше – це трудові доходи, тобто заробітна плата, доходи від індивідуальної трудової підприємницької діяльності, доходи від особистого підсобного господарства та виплата трудових пенсій. Друге – це майнові доходи, тобто доходи, отримані від власності, рента, оренда, відсотки по вкладах в банку і володіння цінними паперами. І третє – це отримані трансфери, тобто соціальні пенсії та допомоги, виплати по безробіттю, виплати на утримання дітей, стипендії, а також можливість отримання безкоштовних медичних послуг та освіти для населення. Третя група доходів сім'ї в соціальній економіці формується із суспільних фондів споживання, тобто у вигляді грошових виплат та безкоштовних послуг, що їх надає держава. У формуванні такого джерела доходів сім'ї закладена праця всього суспільства, а отже і кожного працездатного члена сім'ї. Для більшості країн світу основним джерелом формування доходів сім'ї є заробітна плата. Водночас у 21 столітті збільшується кількість сімей, які отримують доходи з інших джерел. Доходи можуть бути номінальними та реальними. Номінальний дохід домогосподарства – це сума коштів, отриманих з різних джерел за певний період часу. Реальні доходи сім'ї – це кількість товарів та послуг, які сім'я може купити за номінальний дохід. В Україні купівельна спроможність доходів населення є низькою, адже рівень цін та інфляція зростають швидшими темпами, ніж номінальні доходи населення. Отримані доходи домогосподарства витрачають на задоволення власних потреб. Основним напрямком використання доходів є такі, як харчування, придбання товарів широкого вжитку, довгострокове користування, оплата соціально-культурних заходів і інше. Усі витрати можна об'єднати в групи. Це витрати на товари, витрати на оплату послуг, виплачені трансфери та заощадження.
З отриманих доходів виплачуються різні податки, збори і штрафи. Вони є витратами і називаються виплаченими трансферами. Заощадження можуть зберігатися в банку або вдома. Зростання доходів домогосподарства веде до зміни структури його витрат. Різні блага мають для людей різну корисність, тому для диференціювання за різними ознаками першочергово задовольняється потреба в харчуванні. При зростанні доходів частка витрат на харчування зменшується першою, і така тенденція є прогресивною і свідчить про зростання рівня та якості життя населення. Вона характерна для всіх країн із динамічним розвитком економіки. Згодом задовольняються потреби в одязі, хоча й не такими швидкими темпами, як потреби в харчуванні. Причиною є постійні новинки в моду. Найважче людині задовольнити потреби в житлі. Переважно в країнах, де низькі витрати на харчування і одяг, витрати на оплату житла є доволі високими. Житло, як і автомобіль, є товарами престижного попиту, адже люди бажають мати комфортні умови для того, щоб підкреслити свій соціальний статус. Позитивним є тенденція збільшення частини витрат домогосподарства на соціально-культурні потреби. У 19 столітті німецький статист Ернест Енгель дослідив та описав залежність між доходами і витратами сім'ї. Вона отримала назву «Закон Енгеля». Він стверджував, що із зростанням доходів сім'ї частка витрат на харчування зменшується, частка витрат на одяг, житло і комунальні послуги майже не змінюється, а частка витрат на культурні та інші потреби значно зростає. Бюджет домогосподарства може бути дефіцитним, профіцитним і збалансованим. Для економіки дуже важливим чинником є відкладання частини доходів на майбутнє. Економісти ще називають заощадження відкладеним споживанням. У масштабах однієї країни тимчасово вільні кошти, заощадження домогосподарств стають дуже вагомим резервом грошей для розвитку виробництва. Підприємства не завжди одержують такі прибутки, які дозволяють їм модернізувати технології, закупити дороге сучасне обладнання, і для таких цілей підприємствам доводиться брати кредити на тривалий термін. Здатність банківської системи країни щодо фінансування, тобто кредитування, розвитку економіки, безпосередньо залежить від обсягів заощаджених домогосподарствами коштів і розміщених в банках, на депозитах, страхових компаніях та інших фінансових установах. Зверніть увагу на те, що гроші, сховані в скарбниці, чи в сейфі, чи в іншому місці, не працюють на економіку. Більш того, вони створюють платіжну кризу, оскільки, будучи вилученими з обігу, не сприяють швидкій реалізації товарів та послуг, що своєю чергою стримує виробництво. Ринкова економіка пропонує свій спосіб вирішення цих проблем – організацію ринку грошей.
Домогосподарства формують пропозицію тимчасово вільних грошових коштів. Позичальники, а це можуть бути і інші домогосподарства, і підприємства, здійснюють попит на кредитні послуги. Посередником в цьому ринку є банківські установи, трастові інвестиційні і пенсійні фонди, страхові компанії, кредитні спілки, ломбарди. Коли ваша родина вкладає гроші в банк, то родина стає кредитором банку, а банк вашим позичальником. Коли родина бере в банку кредит, то вона ролі міняються. Тепер банк буде кредитором, а родина позичальником. Принципи кредитування в обох випадках одні й ті ж самі. Терміновість, тобто гроші надаються в кредит на певний термін. Поверненість, тобто після закінчення терміну гроші мають бути повернені в повному обсязі. І платність, тобто за користування грошима слід заплатити певну суму. Кредитування, депозування може бути не тільки в грошах, а й в акціях та паперах. Депозити можуть бути різними за видами грошей, за терміном, за механізмом нарахування відсотків і за цілями. Нам цікаво саме за механізмом нарахування відсотків на банківський вклад поділяє певний спосіб обчислення кінцевої суми. Якщо відсотки кожного періоду нараховуються тільки на первісну суму вкладу, то такі відсотки ми називаємо простими. І формулу ви бачите зараз перед собою на екрані. Вирахувати можна за допомогою ось такого прикладу. Якщо ж відсотки нараховуються на первісну суму з урахуванням відсотків попереднього періоду, такий спосіб називається складними відсотками. Банки іноді називають такі вклади депозитними з капіталізацією. Тобто відсотки кожного періоду надаються до первісної суми, а наступного періоду відсоток обчислюється на збільшену суму вкладу. Формулу ви знову ж таки бачите перед собою, приклад ви бачите теж перед собою. В сучасному світі багатьом людям доводиться час від часу відчувати потребу у придбанні таких речей, які за своєю вартістю значно перевищують поточні доходи. Відповідно, для купівлі потрібно або тривалий час відкладати гроші для накопичення необхідної суми, або купувати в кредит. Банківські установи зацікавлені в видачі якомога більшої кількості кредитів, оскільки на цих операціях заробляють свої прибутки. Але брати чи не брати кредит, це вирішувати доводиться кожній людині самостійно. Для прийняття правильного рішення треба звернути увагу на такі умови. Перше, це додаткові умови. Крім того, що позичена сума потребує оплати відсотків, разом з оформленням кредиту на нерухомість, автомобіль чи дуже коштовні товари, банківські установи також укладають угоди застави та угоди страхування самого предмету, на який береться кредит. Тим самим банки страхують себе від виникнення певних форс-мажорних обставин, які не дадуть їм повернути позичені суми або від неплатоспроможності клієнта. Таким чином, вартість позики може бути значно вищою, ніж було оголошено при оформленні кредиту. Друге – це сукупні витрати.
Супутні витрати – це оформлення всіх цих документів потребує супутних витрат, це оплата послуг нотаріуса, страхових компаній, експертів тощо. Це також збільшує вартість кредиту. Третє – порушення графіку погашення. Повернення частини позиченої суми разом з відсотками оформлюється банком у вигляді графіка погашення кредиту, як правило, рівними сумами щомісячно. Це питання фінансової дисципліни, оскільки пропущений платіж супроводжується збільшенням відсотної ставки. Третє – це ризика. Довготривалі термінові кредити терміном понад 3 роки більш ризиковані, оскільки в цей час може змінитися курс валют, купівельна спроможність грошей чи вартість застави. І п'яте – це обмеження в розпорядженні заставним майном. Майно, на яке укладається угода застави при оформленні кредиту, не може бути продане, подароване, отримане в спадщину без дозволу банку, поки не погашено кредит. Ще одним способом накопичення грошей є страхування. Зазвичай застрахована особа, уклавши договір поліс із страховою компанією, регулярно вносить певні суми на рахунок компанії, формуючи грошовий фонд. В сімейному бюджеті ці суми відображаються в розділі витрат. Страхова компанія інвестує отримані від клієнтів гроші в банківські депозити або у прибутковий бізнес з тим, щоб вони не знецінювались, а накопичувались впродовж цього терміну угоди. Застрахуватися можна від багатьох нещасних випадків, від втрати життя і здоров'я внаслідок нещасного випадку, від стихійних лих, пожеж і тому подібне. А в умовах війни бюджет домогосподарства теж має свої загрози. В принципі, це буває і не тільки в умовах війни, а й в мирний час. Ці загрози можна звести до цього: це втрата місця роботи та працездатності, втрата годувальника, втрата джерел пасивного доходу, нераціональне використання грошей та майна, брак заощаджень, невдалі інвестиційні рішення та низький рівень фінансової грамотності. Рівень особистої економічної безпеки залежить від економічних відносин та їх правового забезпечення в державі, і від кожного з нас, зокрема. Задля цього необхідно вміти передбачати економічні втрати і уникати їх, робити раціональний вибір на ринках праці і товарів, планувати свої доходи та витрати, захищати свої інвестиції та заощадження тощо. Повномасштабна агресія Росії проти України в 2022 році завдала значних втрат нашій країні. Це і загибель мирного населення та військовослужбовців, руйнування житла, підприємств, об'єктів інфраструктури, знищення каналів постачання товарів та сировини, міграція населення. Де б ми не знаходились, в тилових областях, в районах бойових дій, за кордоном, все одно ми відчуваємо на собі наслідки війни та її загрози. Вони суттєво впливають на наше життя, економічні інтереси та рішення, які нам доводиться приймати в таких умовах. З початку війни всі громадяни України змушені були переглянути свої джерела доходів, коригувати їх та замінити порядок напрям витрат. Потреба фізичного виживання змусила багатьох змінити місце проживання і покинути власні домівки. Відповідно, люди втратили місця роботи, доходи та майно.
Внутрішньо переміщені особи змушені перебувати в таборах прийому біженців, потребують соціальних виплат і гуманітарної допомоги. Жителі тилових областей також могли втратити роботу, стикнутися з проблемою зниження доходів, водночас мати проблеми в специфічних видах лікування, які обмежені під час війни. Війна змусила всіх переглянути сімейний бюджет. Ми маємо переосмислити питання, чи варто формувати фінансову подушку безпеки. Всі, хто потурбувався про їх формування в мирні часи, засвідчили перевагу цього заходу безпеки в той момент, коли їм доводилось евакуюватися. Ті, хто цього не робив раніше, тепер зрозуміли потребу у таких запасах. Важливо шукати нові джерела доходу, що не залежать тільки від одного, яке може бути втрачено в будь-який момент. Ми зрозуміли, що варто володіти багатьма професіями, мати корисні навички та вміння, щоб легше використовувати і пристосовуватись до існуючих реалій. Українці навчилися отримувати один від одного, підтримувати один одного, тому що від нашої позитивної взаємодії та кооперації залежить виживання не тільки окремих людей, а й всієї країни. Зараз я пропоную вам подивитися витрати домогосподарства і зробити певну оптимізацію витрат. Проаналізуйте ці квадратики та визначте, як змінилися витрати вашої родини під час війни, і подумайте, чи актуальним під час війни є формування фінансової подушки. Тобто ми з вами познайомились сьогодні з одним з елементів цієї моделі ринкової, саме з домогосподарством. Ви бачите, наскільки це великий і об'ємний матеріал, тому я попрошу вас ще раз перечитати все це в підручнику і виконати одне із завдань. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.